Вітаю! Скоріше за все, для багатьох українців найогиднішим звуком на сьогодні та й залишиться на довгі роки є звук двигуна шахеда. Коли цей вкрай небезпечний мопед пролітає над твоїм будинком, а ти не у бомбосховищі, і все це чуєш, це забути тяжко, і цей звук дійсно викликає тільки негативні емоції. Але не тільки цей звук. Гучні звуки двигунів автівок, мотоциклів та мопедів, на яких по вулицях українських міст літають наші з вами сусіди та співгромадяни, дратують багатьох. Звісно, лунають запитання, а де ж поліція, чому вона не реагує та не зупиняє водіїв? На ці гучні та різкі звуки реагують навіть військові. Кажуть, якщо мотор реве на весь район, техніка ППО може сприйняти його як загрозу. Тож сьогодні в акценті про гучні двигуни, про штрафи і небезпеку для нашого психологічного стану. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте подобайку цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Спочатку декілька слів про те, чому звуки двигунів автомобілів або мототранспортного засобу можуть бути такими гучними та різкими. Звук двигуна може бути таким через декілька факторів, зокрема, конструкцію глушника, роботу самого двигуна, налаштувань системи вихлопу. Крім того, зношеність або несправність деталей та специфіка роботи різних вузлів мотоцикла або автомобіля також можуть впливати на рівень шуму. Тобто ви можете купити техніку, яка з самого початку має такий звук. Ви можете самостійно або за допомогою відповідних фахівців змінити звук двигуна, щоб він став настільки гучним, або ви можете взагалі не доглядати за своєю технікою, і вона через різні несправності почне видавати такі децибели. З 1997 року з різними змінами в Україні працювала стаття 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за якою за порушення режиму тиші власника гучної техніки могли оштрафувати на суму від 85 до 510 гривень. За повторне правопорушення протягом року до 2550 гривень.
На сьогодні, за словами представників поліції, вони регулярно реагують на звернення громадян щодо водіїв на гучних транспортних засобах, зупиняють останніх і проводять з ними всі необхідні заходи. Але насправді підстав до притягнення до відповідальності водія транспортного засобу за гучність на цей час у поліції немає.
На цей час такі нормативно-правові акти відсутні. З серпня 2023 року, тобто вже 2 роки, в парламенті є законопроект, яким, скажімо так, наш законодавець хоче внести зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Причому в самій пояснювальній записці до цього законопроекту законодавець вказує, що дане питання на цей час законом не врегульовано. Тобто це вказує на те, що саме нормативно-правові акти відсутні. Станом на зараз поліцейські, ну, давайте назвемо так, виживають як можуть і притягують водіїв до відповідальності за якісь надумані правопорушення. Тобто на цей час ані правилами дорожнього руху, ані жодним нормативно-правовим актом не встановлено відповідальність за перевищення допустимого рівня шуму. Причому, якщо звернутися до технічного аспекту, в нас є державний стандарт, який встановлює граничний рівень шуму, в тому числі щодо транспортних засобів в жилій, наприклад, застройці, то встановлений допустимий, максимальний допустимий рівень шуму, він вже на цей час нижче, ніж рівень шуму більшості двигунів автомобілів. Я взагалі не кажу про мотоцикли. В нас вказано як: не може перевищувати в денний час доби 80 дБ, а в нічний час 60 дБ. Разом з тим, середній рівень гучності, ну, чи рівень шуму автомобіля становить 80 дБ, а мотоцикл 100 дБ. Тобто в нас, ну, ми розуміємо, що за таких обставин жодний мотоцикл не може їздити територією міста між житловою забудівлею. Це з одного боку. З іншого боку, для того, щоб притягти водія до відповідальності, необхідно встановити все ж таки рівень шуму, який видає його транспортний засіб. Для цього повинні бути, ну, в першу чергу, сертифіковане обладнання, це раз, і воно має бути або мобільним, або стаціонарним, а краще і тим, і тим. Ну, тобто, щоб не на словах доводити в суду чи доводити, наприклад, водію, що в нього перевищений максимальний допустимий рівень шуму. Однак цього ми не маємо. Що в нас роблять поліцейські? Вони зупиняють транспортний засіб нібито за перевищення допустимого рівня шуму, а потім шукають, до чого зачепитися, щоб притягти водія до відповідальності, встановленої там адміністративної. Однак станом на зараз у нас є і врегульовано правилами дорожнього руху ті обставини чи ті несправності транспортного засобу, за яких не може експлуатуватися такий транспортний засіб. Однак більшість цих несправностей вони встановлюються шляхом проведення експертизи. Ну, а як ми розуміємо, на дорозі жодних експертиз ніхто не проводить, просто складають протоколи. Водії частіше за цими протоколами штрафи сплачують, оскільки дешевше сплатити штраф, ніж оскаржити таку постанову чи такий протокол до суду.
Одна справа, коли такі звуки громадяни чули за своїми вікнами у мирні часи. Але вже 3,5 роки йде війна, і зараз будь-який такий різкий та гучний звук може не просто налякати людину. Він може призвести до додаткового стресу та інших проблем.
Проблема в тому, що крім того, що вони гучні, вони ще різкі. Людина від цього може відчувати стрес. Стрес викликає певні вегетативні зміни в організмі, прискорюється серцебиття, людина починає важко дихати, може статися панічний напад. Причому це може статися і з водієм поряд в сусідній автівці, і це може спричинити ДТП, може статися з пішоходом, а може статися з людиною, яка одна вдома і не може ніхто надати їй допомогу. Сьогодні, коли у нас ще йдуть обстріли, літають дрони, там, типу шахед, то це додає додаткового стресу, тому що оці звуки, які роблять автівки і мотоцикли, вони дуже схожі на звуки дронів. І людина може відчувати надмірний стрес, може перелякатися не через автівку, а через те, що їй здається, що є загроза її життю.
Вже не в перший раз військові кажуть, що гучний звук мотоцикла або автомобіля може потенційно ввести в оману систему протиповітряної оборони, оскільки деякі системи використовують акустичні датчики для виявлення цілей. Гучний вихлоп може бути сприйнятий як звук дрона або іншої повітряної цілі. Крім того, гучний звук може ускладнювати роботу операторів ППО, які інколи мають покладатися саме на акустичні дані для виявлення цілей. Якщо мотор реве на весь район, техніка ППО може сприйняти його як загрозу. І треба додати, що представники ППО мають право зупинити та тимчасово вилучити такий транспорт. Тепер декілька слів про той законопроект, що згадував Олександр Румянцев. Дійсно, у Верховній Раді ще у 2023 році з'явився законопроект номер 9564, який може суттєво вдарити по водіях із тюнінгом, а особливо мотоциклістах, які створюють надмірний шум. Кермувальників штрафуватимуть на 17 тисяч гривень, а сума за повторне порушення може скласти 34 тисячі.
Згідно з текстом документа, за порушення передбачено не лише штраф. Що більше, водіїв можуть позбавити прав на термін від 3 до 6 місяців. Водночас у документі зазначено, що у деяких випадках повторне порушення може обмежитися лише штрафом без додаткових покарань.
Так, а вже ж такий закон має бути, про що ми ведемо мову, що він вже 2 роки ніяк не може бути розглянутий парламентом. Відповідальність, ну, дійсно має бути, може навіть і жорстокою, а під час війни так і я з цим повністю погоджуюсь. Однак, для того, щоб притягати законно особу до відповідальності, необхідно все ж таки обладнання. Причому необхідно як мобільне обладнання, тобто у поліцейського, там, у кожного екіпажа шумоміри, так і повинно бути стаціонарне обладнання. От, наприклад, в Амстердамі встановлюють поряд з камерами, які фіксують порушення правил дорожнього руху, що стаціонарні шумоміри. Ну, вони не дуже дорогі, там 400 євро кожний коштує. Однак, я так розумію, що в Одесі витрачені кошти дуже швидко відбилися.
Ну і ще декілька слів про допомогу собі та й близьким, коли ви раптово почули такі звуки та й психологічно почуваєте себе некомфортно.
Може бути так, що ноги не тримають. Тоді бажано кудись сісти або прилягти, щоб відчути опору. І сказати собі, що є опора, що я живий або я жива, я зараз в безпеці. Якщо є водичка, зараз літо, то багато хто ходить з водичкою. Якщо ви вдома, то поряд теж є водичка. Бажано зробити кілька ковточків води. Якщо води немає, ще дуже допомагає, ви можете провести язиком між зубами і слизовою оболонкою та обличчя. Ось таким чином, я не знаю, чи буде видно. Повільно, понад верхніми зубами, поряд з нижніми зубами, і тоді слина сама виділиться, і вам захочеться зробити ковток. Це дуже важливо, тому що ковтальна реакція, вона запускає заспокоєння. Тож ми дихаємо повільно, ми п'ємо водичку, ми заземлюємось і бажано перемкнути увагу на щось інше. Ви ж кудись йшли, була якась думка, та бажано повернутися. Або порахувати, скільки дівчат проходять повз вас в шортиках, або скільки чоловіків проходять в темних окулярах. Тобто перемкнути свою увагу на щось приємне, щось цікаве і відволіктися від того стимулу, який вас налякав.
Ну і останнє. Звертатися у сьогоднішньому акценті до водіїв з проханням ставитися з повагою та розумінням до інших людей, не ганяти по вулицях міст, над якими часто літають дрони, не лякати співгромадян звуками двигуна свого залізного коня, не бачимо сенса. Це вже намагалися робити неодноразово і ЗМІ, і громадськість, інколи навіть прості люди зверталися до них. Але адреналін, відчуття вседозволеності та відсутність реального покарання від держави призводить до того, що вони продовжують їздити як, де та коли їм заманеться. Можливо, зараз, коли представники ППО почали скаржитись на звуки двигунів таких транспортних засобів, ця проблема все ж зрушить з місця, і ми побачимо рішення і почуємо довгоочікувану тишу. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.